Конкретно для президента Зеленського війна почалася, власне, 24 лютого 2022 року. Вона не почалася в 2014 році, в лютому місяці, як це було для значної частини громадян України з фактичного вторгнення Росії в Автономну Республіку Крим. І мені здається, головна проблема діючого президента, ну, до 22-го року була в тому, що він усіляко відкидав факт, по суті, цієї війни. Тобто для нього це була якась, типу, незрозуміла історія, яка йому заважала. Заважала. Ну, Так, це ж ми це пам'ятаємо, це ж цитати, ми ж не в плані, щоб, знаєте, там, якби причепитися чи придовбатися до президента.
Надо договариваться. Договариваться. Посередине сойдемся. Да. Мгм.
Ні, були ці заяви, ми пам'ятаємо дійсно ці робочі різні групи, які створювалися, до яких було дуже багато питань. Ми пам'ятаємо, що саме в Парижі, власне, офіційні представники України вперше поставили підписи під документами, де фігурували так звані ДНР, ЛНР. До цього, там, до 19-го року, там не фігурували підписи офіційних українських осіб.